Сьогодні у нас в студії знаходиться гість, і не один. Це співачка Олена Усенко зі своїм режисером декількох робіт і е, автором пісні, яку сьогодні безпосередньо ми плануємо запрем'єрити. Я вітаю вас у нашій студії.
Усім привіт!
Привіт, привіт, друзі.
Е, розкажіть, як ви, як ваш настрій сьогодні?
Супер, дуже спекотно, єдине що. Але я рада, що зараз робота продовжується, і за це хочу подякувати нашим Збройним силам України.
Ми та, також всі дякуємо, тому що завдяки ним ми можемо сьогодні вірити в вашу нову пісню, жити і насолоджуватись насправді життям. Ви сьогодні до нас не просто зайшли, а своєю новою прем'єрою піснею «Тату». Розкажіть, будь ласка, про неї.
Цю пісню для мене написав мій друг.
Це я. Всім привіт.
Єгор.
Так, Єгор Горлов, Джейс п'ятдесят один.
<laughs>
А, так. Одного вечору після зйомок одного з кліпів на мою пісню «Русский солдата».
Угу.
Це була, це було восени. Ми потім після зйомок заїхали до мене додому і показували один одному свої роботи, свої демки, ділились планами на майбутнє. І Єгор включив тоді одну зі своїх демок.
Угу.
Я почула цей біт і вирішила, що я дуже хочу цю пісню собі в репертуар. І я зрозуміла, що це буде експеримент для мене, це буде щось нове для мене.
Ти писала просто інші пісні в іншому стилі, та? Тому що я читала про пісню, що це зовсім не така, як усі твої попередні.
Так, це правда, тому що до цього я писала пісні у рок-стилі, у рок-поп, але ніколи це не було прям такий поп.
Тебе до цього на- наштовхнув насправді Єгор, та?
Танцювальна поп-музика, так.
Він запропонував тобі свою пісню.
Ну, це було трошки по-іншому. Виходить, що ми, правда, показували один одному свої роботи. І Лена казала неодноразово, що вона б хотіла попрацювати зі мною над якоюсь своїх нових пісень. І я показував, власне, що в мене є.
Угу.
І тоді вона звернула увагу саме на пісню «Тату». Я такий, ну от, є така пісня. Вона каже, ну, вона мені дуже подобається. Я кажу, Лен, це трошечки не твоє, я навіть не уявляю, як ця пісня може бути у твоєму репертуарі.
Угу.
Потім ми намагалися цю пісню переробити в рок-жанр, щоб вона більш підходила під репертуар Лени, під її образ.
Угу.
Але потім, врешті-решт, ми зрозуміли, що експерименти – це круто. От, і Лена мені одного разу каже, ні, робимо все-таки танцювальне аранжування, а я в цьому розуміюся набагато краще, ніж у рок-музиці, <laughs> от, тому вийшла така от цікава колаборація і цікавий експеримент.
Я, я вважаю, що він вдався, насправді.
Ні, це дуже крутий трек, дуже класна пісня. Розкажіть про відеороботу. Я знаю, що Єгор е, знімав тобі е, продюсу...
Режисерував.
Режисував роботу, так.
Режисерував твою е, цю останню роботу. Яка була ідея самого відео?
Само, ну, а спочатку я зустрілась з Єгором, ми обговорили такі наші ідеї, ми розуміли, що це повинно бути щось е, нове, щось цікаве, щоб показати мене з іншої сторони, тому що пісня мене розкриває зовсім з іншої сторони, і треба було показати це ще й у кліпі.
З іншої сторони, так. Угу.
Е, тож ми поспілкувалися з Єгором, вирішили, що
Ви разом придумали цю ідею?
От не знаєш, ну так, ми зустрілися, обговорювали, що б ми хотіли бачити, починаючи від кольорової гами, закінчуючи тим, що має відбуватися у відеороботі, хто повинен бути.
так, разом. Хто повинен бути у кліпі?
І так, накидаючи варіанти, я однозначно сказав, що це мають бути танці, тому що ще такого в кліпах Лени Усенко не було. От, тому ми вирішили, що це будуть хореографічні постановки, які, власне, доповнили танцювальну поп-пісню. І мені здається, що...
Хто танцював? Як ви вибирали команду?
З приводу команди мені дуже пощастило з моїми знайомими, з моїм колом спілкування, тому що е, кліп знімався у місті Біла Церква, це моє рідне місто.
Ага.
Е, з локацією мені допомогли мої улюблені Шелтер, сховище Кавабар. Е, і з командою ми вирішили, що треба, щоб були хореографи, щоб вони нам поставили танець і були танцівники, які будуть танцювати у кліпі. І дякую за цей танець Вероден Студіо. Дівчатка, ви чудові, я дуже рада, що ви долучилися до мого кліпу. Також у кліпі знімалася масовка.
Угу. Так, там було дуже багато людей.
Там дуже класні танцівники були.
<laughs>
І я була в захваті, коли я зрозуміла, що настільки круту команду ми зібрали, настільки класний результат вийде ще тоді на той момент, коли був процес самих зйомок.
Угу. Процес, так, так.
Так, і також знімався у кліпі актор-танцівник Дмитро Кудін. Так, <laughs> з яким в мене там дуже цікаві кадри, які Єгор зрежисував.
<laughs> Провокативні, так, але куди ж без провокацій?
Провокативні.
Це ж рейтинги, <laughs> активність аудиторії.
Це, це дуже класно.
Так.
Як ні одна робота не обходиться без курйозів на вашій зйомці? Вони були?
Ви знаєте, ну я не був знайомий з командою, мається на увазі з хореографами.
Угу. Це була перша зустріч.
Так, тобто зі мною радилися на рахунок одягу, саме складу команди, але, власне, познайомився я зі всіма на знімальному майданчику, і я був реально вражений тим, що всі ем, люди були дуже професійні, дуже класно працювали, і я всім неодноразово це казав, бо, маючи досвід в зйомках різних кліпів, дуже були проблеми з цим, тобто люди не розуміли, що їм робити в кадрі.
Ну, звісно, так, так, так.
А тут я вперше знайомлюся з людьми, і вони дуже професійно себе поводять в кадрі, на знімальному майданчику.
Всі знають, хто, всі знають, хто що, за що відповідає, хто що має робити.
Так, всі слухають команди, і це дуже круто. І насправді ця робота е, пройшла дуже легко, дуже класно. Таких курйозів якихось, я б, я б не сказав, що вони були.
Не було.
Е, тут була, був дуже класний синтез людей, і тому ця робота пройшла дуже легко, дуже класно, дуже професійно.
Просто все було ідеально. Ця робота вийшла.
Далі я хочу поговорити трошки про тебе взагалі. Коли ти почала займатися співом?
Ну, взагалі вокалом я почала займатися, напевно, уроків шість. До цього я також любила співати, ходила, співала по дому, робила концерти своїм батькам.
Це коли ти була зовсім маленькою.
Ну, зовсім маленька, так. Я дуже, я дуже любила і досі люблю творчість Майкла Джексона. І, і я влаштовувала такі феєричні шоу своїм батькам, феєричні шоу своїй бабусі, е, дідусю.
Угу.
От. І згодом я пішла на вокал, і це був дуже цікавий досвід, тому що все завершилось тим, що я вийшла на сцену з моїм братом. Це був мій перший вихід на сцену у житті. І, коротше, я переплутала куплет з приспівом, почала співати приспів. Мій брат подивився на мене, поклав мікрофон на підлогу, пішов геть. Я доспівала пісню, я доспівала його другий куплет, який не пам'ятала. От.
Розкажи, будь ласка, скільки це було років, тому що я вважаю, що це дуже важлива інформація.
Ну, це нам було приблизно десь шість років. І ми співали, типу, там, ну, для е, мам, для тат, типу, як, так, ну, якийсь такий концерт, типу, як для батьків.
Ну, звісно.
От був. І так сталося, що я залишилась одна на сцені. Згодом е, я вийшла і сказала своїй мамі, що більше я на сцену ні ногою. Мене на сцені більше взагалі ні.
Серйозно? А я насправді подумала, що ти подумала, що це якраз з цього складається такий шлях. Я один раз не попала, значить наступний раз треба пробувати, наступний раз точно вийде добре.
Ну, я була дитина, я злякалась, якщо чесно, цієї ситуації. Я сказала: мама, все, більше я на сцену не піду, не проси мене, я не хочу. І згодом я дивилася різні шоу, «Голос діти», різні проекти. Я розуміла, що, боже, я хочу на сцену, але я боялась про це мамі сказати, тому що розуміла, що, ну, ну, ну так, я вже сказала, що не піду, що це таке.
Я ж сказала, що не піду.
От, і згодом почала знову займатися вокалом, почались різні конкурси, різні фестивалі, «Голос діти», згодом ще інші проекти, різні фестивалі, дитяче Євробачення, і зараз вже займаюся своїм сольним проектом.
От. Давай поговоримо про дитяче Євробачення. Розкажи про свій досвід на ньому.
Мій досвід на дитячому Євробаченні. Я подавалася два рази. Вперше я подалася на дитяче Євробачення, коли мені було тринадцять років. Це дві тисячі двадцятий рік, мій перший нацвідбір.
Угу.
Я війшла у фінал, посіла там друге місце. Перше місце зайняв мій друг Олександр Балабанов, тоді він представляв Україну.
Угу.
І насправді це був саме той момент, коли я зрозуміла, що мені ще треба працювати, і я знаю, що наступного року я зроблю все для того, щоб представити Україну на дитячому Євробаченні. І так і сталося. Я весь рік працювала, писала пісні, відвідувала, виступала на різних концертах. І була вже готова і морально, і фізично до... Насправді, дитяче Євробачення – це такий самий рівень, як і доросле Євробачення, та сама підготовка, та сама величезна сцена, аудиторія. Це дуже велика праця.
Тільки набагато складніше, тому що ти ще дитина, по факту.
Ну, так, але е, Я була готова до цього, правда.
Угу.
Я понесла відповідальність за свою країну, за, за свою пісню. Тим паче, я сама писала пісню для дитячого Євробачення «Важіль». І я хотіла максимум передати всі сенси, які туди вкладала Європі.
Ти вже готова, ти вже пройшла підготовку на дитячому Євробаченні. Чи плануєш ти вихід у доросле Євробачення?
Насправді, я зараз uh, готуюсь до цього.
Угу.
Я впевнена в тому, що прийде час, коли ви мене побачите на сцені дорослого Євробачення.
Ти вже запланувала конкретний рік, ти вже подала заявку, чи ти поки плануєш?
Поки планую, але один <laughs> чоловік мені нагадав, що е, я буду в певному році представляти нашу країну на дорослому Євробаченні. Ну, подивимося, гадалка він чи ні.
<laughs> Я зрозуміла, ну окей. Чекаємо, будемо чекати твої.
Так, до речі, це сталося на радіо, ми теж говорили просто про цю тему. І він такий, зараз хочеш, я тобі наворожу? Я така, ну, давай. І він такий, так, цей рік е, така країна. Я така, ну, е, добре. <laughs>
<laughs> Добре, розкажи, що ти виступала як запрошена зірка на Чорноморських іграх у Києві.
Так, цього року нарешті відбувся всеукраїнський міжнародний благодійний фестиваль для дітей «Чорноморські ігри». Я дуже вдячна організації «Таврійські ігри», вдячна Чорноморським іграм за те, що ви зараз робите дуже велику справу, підтримуєте дітей, наш такий творчий, бойовий дух українців, наближаєте нашу Україну до перемоги. І я дуже рада знову повернутися на сцену Чорноморських ігор, тільки вже у якості гостя. Насправді це дуже велика честь для мене.
Ні, звісно.
Дякую вам.
А, нещодавно вийшло твоє е, нове відео на трек «Світанок прийде». Пісня була написана частково до війни і дописана вже під час війни. Розкажи про цю пісню, де і як, що ви знімали, яка ідея цієї пісні?
Так, «Світанок прийде» – це пісня про підтримку. Ця пісня є така підтримка. Я хочу вам сказати, що ви не одні, що навіть якщо вам здається, що людей навколо немає, то головною підтримкою для себе можете стати саме ви. Це сенс цієї пісні. Вона писалась з цим. Вона писалась з любов'ю, приспіви.
Хто її написав?
Я. Я написала пісню.
Ти писала повністю цілком сама пісню, так?
Так, так, так.
Угу.
Е, і приспіви я написала ще до повномасштабного вторгнення, куплети вже після. І тому вдався такий цікавий синтез, поєднання навіть. І відеоробота також є, кліп на моєму YouTube-каналі. Заходьте, Олена Усенко, дивіться всі наші відеороботи.
А ти ще розкажи нам чуть-чуть про саме цю роботу, де і як ви знімали.
Так, знімали у Києві, у павільйоні. Режисером, монтажером, оператором став цього кліпу Олександр Семененко. До речі, він і є оператором кліпу «Тату». О, це, до речі, наша вже «Тату», це четверта наша з ним робота.
Угу.
Він мені знімав е, заявку на нацвідбір.
Угу.
Дитяче Євробачення у році, коли я перемогла нацвідбір. Згодом знімав «Любити та обіймати», також пісня, яка сьогодні пролунає у ефірі, тож не перемикайтесь. І згодом зняв мені «Світанок прийде», англомовну версію, україномовну версію. Тож також всі мої пісні є на усіх музичних платформах, тож заходьте, слухайте, буду рада вас там бачити. І згодом зняв на тату.
Скільки в тебе загалом вже відзнятих відеоробіт?
Є ще одна відеоробота на англомовну пісню, яка зараз чекає свого часу. Вона обов'язково вийде. Це дуже мега крута робота.
Це буде наступна пісня, яка буде прем'єритись <laughs> на Радіо Порш?
А, я думаю, що ні. Зараз я готую нову прем'єру, іншу прем'єру.
Іншу. Угу.
А цієї пісні, я думаю, що ми дочекаємось саме того моменту, коли вона буде потрібна цьому всесвіту. Також Єгор Горлов, джей п'ятдесят один, став режисером кліпу на цю англомовну пісню.
Угу.
Тож слідкуйте за моїми соціальними мережами, там в мене всі новинки. І я думаю, що саме наступна прем'єра, і згодом я дуже вірю, що вийде ця англомовна пісня, вам дуже сподобається.
Е, зараз такий час, е, ми поговорили вже про твою творчість, про твою, про твої пісні. Зараз такий час, що багато людей дають благодійні концерти. І я знаю, що ти одна з таких людей, яка вже дала дуже багато благодійних концертів. Розкажи про них.
Так, благодійністю я почала займатися ще з, можна сказати, початку повномасштабного вторгнення. Це була весна. Я повернулася додому, я зрозуміла, що все, що я зараз можу робити, це допомагати Україні через мою творчість. Тож перший концерт благодійний – це був концерт у шпиталі для військових, які були поранені.
Угу.
І згодом я почала давати концерти і по Україні, і за кордоном. Було декілька благодійних концертів великих у Польщі, які на збір коштів, так, для наших Збройних сил України.
Угу. Це на збір коштів. Угу.
І зараз дуже активно беру участь у благодійних концертах, тож якщо ви мене хочете бачити на своїх благодійних заходах, якщо у вас є ініціатива, пишіть мені в Інстаграм.
Обов'язково запрошуйте, так.
Так, обов'язково запрошуйте, я обов'язково продивлюсь і долучусь до ініціативи. Зараз також нещодавно були концерти для діток в Охматдиті.
Угу. В Охматдиті, так.
Так, дітки дуже е, хороші, вони дуже сильні. І я дуже зворушена тим, що Зараз у такий час вони справді вони дуже щасливі, коли артисти приходять, їм співають, і коли ти розумієш, що це наше майбутнє у цих дітях, то ну, дуже-дуже це зворушливо насправді.
Угу. Звісно, так.
От. І нещодавно також відбулися концерти для військових, і вчора відбувся двадцятого числа, двадцятого серпня, благодійний фестиваль футбольний з гала-концертом, який називається «Вільна Україна».
Угу. Угу.
Там також збирали ми кошти для військових.
Угу. А ще е, в тебе був виступ е, у місті Мукачево, де ти е, розіграла свою куртку. Розкажи, будь ласка, нам про це.
Так, нещодавно відбувся благодійний концерт у місті Мукачево, де також проходив благодійний аукціон, де збиралися кошти на Збройні Сили України.
Угу.
І я виступала там разом з Даріною Красновецькою, представницею України у дві тисячі вісімнадцятому році, якщо я не помиляюсь. От. І ми видвинули свої лоти з дитячого Євробачення на цей благодійний аукціон.
Угу.
Я представила свою куртку з дитячого Євробачення, яка повністю розписана словами «Важіль», і Дарина представила рупор.
Угу. За скільки ви продали?
А зараз поки що аукціон продовжується, він ще триває, так, і згодом будуть звіти, тож слідкуйте за моїм інстаграмом.
А, він ще триває, все, зрозуміло. Угу. Е, друзі, це була в нас в студії Олена Усенко з презентацією своєї нової пісні. Скажи, будь ласка, коли чекати твою наступну пісню?
Наступна пісня вийде вже зовсім скоро, це буде восени.
Угу.
Так, і це буде досить а, лірична пісня. Це, цю пісню писала також я, вона написана насправді з мого вірша. І в цю пісню я прям вклала повністю всю свою душу. А, тож чекайте на нову прем'єру. І сьогодні ми прем'єрили пісню «Тату» з кліпом на цю пісню. Переходьте у YouTube, дивіться кліп, переходьте на музичні платформи, слухайте пісню «Тату». І побачимось.
Е, давай ще на завершення нашої програми. Я чекаю від вас двох. Єгор, Олена, побажання для наших слухачів.
Я е, хочу сказати, що не забувайте, що зараз триває повномасштабне вторгнення, не забувайте донатити на Зе Ес У, е, давайте наближати нашу Україну до перемоги, яка обов'язково прийде, <laughs> так як світанок прийде. От, е, і бажаю вам любові, тепла, е, і любіть та обіймайте. Зараз почуйте любити та обіймати у цій студії.
Ще побажання Єгора, так.
Друзі, я бажаю усім, по-перше, Здоров'я – це найголовніше, що зараз має бути в кожного з нас. Віри в себе і обов'язково споживайте український контент класних українських виконавців, як Лена Усенко, як багато дуже крутих виконавців зараз з'явилося в Україні. Споживайте наш контент. Коли ви споживаєте український контент, гроші йдуть нашим військовим. Це дуже важливо. Слухайте музику українською мовою. І всім удачі!
До зустрічі. <laughs>
Друзі, це була Олена Усенко з прем'єрою пісні «Тату». Дякую вам за те, що ви прийшли на наше радіо. Дякую за прем'єру, дякую, що творите класну, круту українську музику. Дуже класно і якісно.
Дякую вам.